Якийсь зомбак. Дівка помічає цю хуйню і лупить його клюшкою по башці. Але несподівано, це взагалі не зомбі, а справжній Білл Мюррей. Вони трохи знайомляться і як нормальні люди луплять справжню козацьку банку.
Швидше, він уже на стелі. Ловіть же. Ой, люстру пожалійте.
Запускай, Рей! Зустрінемось в іншому світі.
А, яке ж воно відразне. Схоже на лизуна.
Не схрещуй промені! Я не хочу їх схрещувати!
О, ні, він кошмарний.
Тому що треба не всякой хуйней займатися, а жити интересно, читати книжки, бути шпионом, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Трішки розважившись, Білл вирішує пожартувати і налякати душнілу та сперму на покривалі. Але в Кучерявого вже така параноя, що від будь-якого звуку він автоматично жме на гачок. Результат – мінус Білл.
Ви пробачте, він такий смішний. Це трагічна смерть.
Так.
Посумувавши секунд 10 за легендою, герої викидають його з хати і далі продовжують їбланити, як ні в чому не бувало. Уже ввечері вони грають у монополію, і тут ми дізнаємося, що їбанутий колись втратив сина. Зомбарі його зжерли, і саме через це він такий злий на них. Я хз, нахуя вам була ця інфа, але фільм вирішив, що треба. Поки їбанутий вчить стріляти сперму на покривалі, до душніли підкочує ЯБД і кличе його бахнути з нею вінішка. Трішки попиздівши, дівчинка запрошує молодого на танець, і коли їхні губки вже майже замкнулися, заходить ковбой і ламає малину нахуй.